Шалом, це Славко. Перш ніж я повернуся до цієї чудовної ударної фіночки, Ася поспить, ми маємо з вами поговорити за головне, за українське, за втечу. Куди тікати? Того, що українство – це шлях втечі. Шлях втечі духовний, шлях втечі від світу, як навчає нас Сковорода, і шлях втечі фізичний, де знайти оте за Дунай, за Тису. Тому що не всі можуть уміститися в Тисі. І не всім кортить, як би це сказати, в'ябувати, батрачить на Заході. Є Січ, в Україні вже є Січ. Ми за це не хотіли говорити, зараз уже під кінець подій. Для тих, хто С З Ч, хто був на фронті і тепер хоче там не бути, є Січ. Для людей сильних духом, для людей авантюрних, вільних, готових ризикувати і жити з власної праці, а не на пана. Є така Січ, це Прип'ять, це зона Чорнобильського заповідника радіаційного. Люди вже багато С З Ч, ми побачили людину випадково, каже, полтора года побув на фронті, потім зрозумів, що пора, я своє отвоював. Куда? Тут сестры, родственники, все на контроле, ко всем приходят. Куда, куда? А куди втікати? Прип'ять. І там, каже, не один, і не десять, і не сто уже таких живуть в Прип'яті. Чим вони займаються, розумієте, є межі етики, не будеш питати, ясно, що контрабандою вони там займаються, а хто на них наживаються? Ну, ясно, наживаються ті, хто їх там покривають з рамена влади, і ті, хто їх харчить там продуктами. Квартир багато, опалення доводиться самим робити. Влітку, каже, він уже давненько живе, влітку, каже, легше, взимку гірше, але вижити можна і головне воля. І от я думаю, якою має бути тупою наша ракета на Павлоград, ожидаємо, значить, переговори з Путіним відбуваються успішно Трампа. Якби переговори не відбувалися успішно, він би так не биковав. Значить, вони близькі к решению. Порішать нас. Ну, і от в цих умовах, ви розумієте, Білорусь, це Україна має займатися цим. Людям потрібна, по-перше, амністія. З них треба створити якусь формацію, яка має стерегти Чорнобильську зону і, і гарантії, що ви на, ні на який фронт ви вже не попадете, що ви нам потрібні для діяльності на Білорусь, для діяльності в Чорнобильській зоні. Ми маємо Січ і мусимо якось її. От всі тут кажуть, от Катерина розігнала Січ. А ви знаєте, скільки людей поклало зброю? дев'ятсот чоловік. Я коли зацікавився, скільки рушниць здали, тисяча сто. дев'ятсот чоловік положило оружие на Січі. Там уже розганять некого було. І зрозумійте, якщо Наполеон розігнав Іоанніті, ви захопив сорок тисяч, сорок п'ять тисяч мушкетів на складах. Ви відчуваєте різницю того ордена і нашого? Наші розійшлися. Потім це ж козацтво озброїло Потьомкін з цих же рушниць, але там уже було одну з Катеринославської фортеці. От ви всі дослідники, ви так і не зацікавилися складом зброї Запорізької Січі, його долею, бо вас завжди цікавили якісь інші гуманітарні питання. Я до чого кажу? Що от у нас є Січ. Ясно, що вона не така, як вам хочеться, вона така, як хочеться Екатерині Алексіївні, государі. Потрібен розум нового Потьомкіна, щоб людина з цього могла створити щось оперативно-шпигунське на користь України. Не розігнати на шкоду Україні, не заслати туди людей, щоб обложити їх поборами і податками, досить, що з них адміністрація зони побирає. Уявляєте, скільки вони, це ж Задунайський шлях, розумієте, от у нас є свій Задунай, він не за Тисою, він за парканом Чорнобильської зони. От ви всі такі січовики. Створіть сучасну Січ, покажіть, як можна було обійтися без розгону Січі Катерини. Вона ніхто не повернув Іоанніті, вона їм повернула Кубань. Вона протримала весь цю архаїку військового управління ще до тридцятих сорокових годів дев'ятнадцятого века. На Кубані був такий самий бардак з гайдамаками, покаранням киями і всім іншим. Тільки нефть не спромоглися добувати, на верблюдах привозили. Я до чого кажу? Що от є явище, і його треба окучить. Окучить правильно, надати йому вигідну потрібну нам форму. Але ж знову таки, ніхто не окучить, тому що держава – це відчужена форма. І всяка невідчужена форма – ворог держави, розумієте? І це не москалі. Будь-хто розігнав би Січ, будь-яка держгетьманщина б не розігнала Січ, у неї просто сили не було. Не забувайте, хто вперше розганяв Січ під чиїм авангардом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми поба- подякуємо нашим новим поліським козакам, новим поліським січовикам, що вони знайшли собі в Україні шматок волі і вперто його тримаються.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Без подальшої фіксації. Не долетіло, сука.